Вже зранку алеї парку культури і відпочинку почали заповнюватися молодими людьми, до категорії яких, схоже, відносить себе переважна більшість населення міста. Організатори свята, йдучи на зустріч нетерплячій аудиторії, постаралися звести до мінімуму офіційну частину заходу, майже одразу оголосивши довгоочікуваний п'ятигодинний рок-концерт. Після чого різноголосий гамір, що панував у парку, змінився експресивними ритмами сучасної музики. Змінюючи один одного, виконавці з усіх сил намагалися завести глядачів. І їхні зусилля не були марними. Публіка поволі, але впевнено перетікала від столиків імпровізованих кафе, що розмістилися тут же на алеях парку, до літньої естради. У той час, коли рокові емоції наближалися до свого апогею, у будинку вчителя виступав з концертом ансамбль «Вінегрет». Маленька зала ледь вмістила усіх бажаючих послухати чудову музику у виконанні молодих майстрів. Жанрова різноманітність творів, серед яких знайшли своє місце і середньовічні шотландські та ірландські мелодії, і пісні з репертуару Мерайї Керрі та Бітлз, не псувала враження цілісності програми.
Фестиваль авторської пісні, що проходив у міському палаці учнівської молоді, хоч і розпочався більш як на годину пізніше запланованого, теж зібрав повну залу прихильників цього жанру мистецтва. Глядачі з ентузіазмом вітали виступи молодих ковельських бардів і у відповідь отримували зі сцени хвилі щирих і теплих почуттів, що ними були наповнені твори усіх без винятку учасників фестивалю. Ще довго за північ не стихала музика на літній естраді парку культури і відпочинку. Молодь продовжувала святкувати свій день, незважаючи на те, що над містом давно вже розкрила свої обійми тепла літня ніч.